І ще.
Братик із сестрою показують рвані рани на своїх ніжках, бо ж 19 листопада на обидвох напала зграя бродячих псів, повалила на землю та почала гризти. Семеро агресивних собак проти двох малих дітей, які спокійнісінько посеред білого дня повертались додому зі школи. Трагедія сталася ось на цьому місці. Діти поверталися зі школи, а собаки відпочивали біля лавки. І вирішили, що діти несуть їм загрозу. Тому накинулися і почали гризти. Тоді восьмирічний Роман та 11-річна Катя навіть не встигли зрозуміти, що ж насправді трапилося, бо пси атакували ззаду. Діти й досі перебувають у стані шоку, коли згадують пережите.
Вони набіжали, тягли за рюкзаки, потім Рому за ногу потягнули. І він чуть не упав. Я його підняла бігом, тож ззаді голови його була собака. Ну, а потім підбіжало багато людей, і вони розбіглись.
Серед тих людей, які врятували братика із сестрою, була і пані Світлана. Вона саме вела онука на заняття до центру творчості і стала свідком шокуючої події.
Ці собаки сиділи ось тут на оцій лавочці біля жінок. Ну, жінки розпивали спиртні напої, і це була стая собак, десь їх було штук 7. І я звернула увагу, коли ми проходили, одна із собак, це була порода пітбуль, вона от саме тим поглядом, яким вона на нас дивилась, вона мене визвала острах. І тільки ми пройшли з онуком, тут ці дітки, які йшли просто, вони нікого не чіпали, вони йшли собі, щось там говорили. І тут одна собака підривається, і вся ця стая починає на дітей нападати. Всі 7 собак обкусили цих дітей. Всі 7. Я звернулася до цих жінок, тому що я зрозуміла, що вони мають вплив на цих собак. Жінки були в нетрезвому стані, і одна з них сказала, що ми тільки кісточками їх так підкормлюємо. Ну, я їх прогнала, вони пішли, і за ними ця стая собак і пішла.
Очевидці події з усіх сил намагалися відтягнути агресивних собак від дітей, тим самим наражаючи і себе на небезпеку.
Ми, звичайно, давай бігти, ну, як можете ви цю собаку одігнати? Ми тут кричали, ну, всі, хто був. Це була дуже страшна ситуація. Допустим, для мене це визвало такий, знаєте, стрес дуже, діти дуже покусані.
Тоді у стані шоку перебувала і Жанна, мама потерпілих дітей. Каже, коли в трубку від невідомого чоловіка почула про трагедію, то ледь встояла на ногах.
Донька набрала з свого телефону, взяв трубку чоловік, звати Олег. Я дуже йому вдячна, що він не пішов мимо. Він Ну, зо мною поговорив, сказав, що так і так, на дітей напали собаки, я підвезу дітей куди потрібно.
Тоді незнайомий чоловік, мов швидка допомога, домчав потерпілих до приймального відділення, аби не втрачати дорогоцінного часу, за що Жанна йому безмежно вдячна. Що в той момент переживала мама, можна лишень уявити.
І в лікарню попередив, що везе вже двох дітей покусаних. Нас прийняли на прийомному, дітям обробили рани, зробили перев'язку та направили в дитячу лікарню. Тепер дітям роблять щеплення від сказу. Нам місяць треба ходити на ці щеплення, робити перев'язку.
І плюс ще переляк виливати.
Да, і великий переляк у дітей. Діти бояться сьогодні навіть сюди ми йти, менший взагалі каже, мама, я боюся, там собаки. Каже, як в школу йти, вони плачуть, переживають, як ходить взагалі далі в школу. У нас така ситуація, що і автобуси не ходять, ходять тільки пару там разів зранку і вечором. А в дітей закінчується якраз приблизно в обід уроки, і їм приходиться добиратися пішки.
Місто повинно бути для людей, кажуть потерпілі. На жаль, в Прилуках вони не почувають себе захищеними.
Я хочу сказати захисникам всіх, хто зараз буде говорити, що треба, да. Я дуже люблю собак, але тварина чим відрізняється від людини? Вона відрізняється тим, що людина свідома, людина мисляща, людина говоряща, а собака керується тваринними інстинктами. І по тому ми повинні, тим більше, що це от відбулося на території на дитячих площадках. Ми повинні знати, що ми, коли наші діти, внуки йдуть до таких закладів, да і взагалі передвигаються по городу, вони повинні бути захищені у безпеці. Тому що от таких, ну, от собак, от такої зграї ми не можемо захистити, ми не можемо вийти в місто і відчувати себе в безпеці. Тому я дуже хочу звернутися до всіх батьків і взагалі до всіх небайдужих, що собаки, да, вони наші менші брати, але ж ми несемо відповідальність за їх дії, так як вони керуються тільки інстинктами.
Я хочу, щоб агресивних собак ізолювали. Ізолювали, ну, я розумію, що жорстоко поводиться з тваринами, це теж неправильно. Але ж і це неправильно, коли собаки загрожують людям.
Була білочка.
Потерпілі кажуть, що парадокс полягає в тому, що трагедія сталася просто на дитячому майданчику центру творчості, де діти мали би гратися і почуватися в безпеці. Проблема бродячих собак для Прилук стара як світ. Проте влада вперто ігнорує скарги містян, бо ж віз і нині там.